Коноплі, е, це також наркотичний засіб, і е,
Про незвичайну діяльність новоград-волинського подружжя правоохоронців повідомили стурбовані громадяни. Спочатку інформація надійшла лише стосовно жінки, яку підозрювали у збуті наркотиків. Коли ж до її оселі з обшуком завітали міліціонери, вони були приголомшені побаченим.
діяльності незлочинної, тобто сам е, кінцевий продукт.
Спритна жінка розвернула в себе вдома цілу лабораторію з виготовлення різних наркотиків.
Під час обшуку було вилучено як і обладнання для виготовлення наркотичних засобів, так і сировина, тобто конопля, е, сировина, е, макова соломка, яка знаходиться в даному пакеті, також е, кореностебли із залишками коноплі, е, це також наркотичний засіб, і е, результат діяльності незлочинної, тобто сам е, кінцевий продукт, е, наркотичний засіб, е, опік екстракційний, тобто називається ширка. В даному посуді знаходиться близько двохсот грам готової е, наркотичної речовини для вживання, е, якої вистачає до двохсот, до ста, якої вистачає до ста доз. Е, Доза о, на сьогоднішній день на чорному ринку коштує від п'ятдесяти до ста гривень.
Але справжнім сюрпризом для правоохоронців став чоловік наркопідприємиці. В нього виявили цілий арсенал зброї.
Було е, в різних прихованих місцях домоволодіння під час обшуку вилучено пістолет іноземного виробництва для відстрілу гумових куль з набоями. Е, Також було вилучено обріз мисливської рушниці шістнадцятого калібру. Е, Також було вилучено е, боєприпаси до різного виду зброї, різного калібру.
Зараз неординарне подружжя перебуває під слідством. Їхню наркотичну і мілітаристичну діяльність ретельно досліджують.